вісімнадцяте листопада на календарі дванадцята нуль нуль у Києві свою роботу продовжує телевізійна служба новин. сорок разів ворог порушував режим тиші на Донбасі, обстрілювали позиції українських військових із забороненою мінськими домовленостями зброї. По Широкіному вели вогонь артилерійськими снарядами калібром сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. Там також працював танк. Із артилерії та мінометів гатили по Гнутовому. На Луганщині з важкої артилерії обстріляли Троїцьке. З мінометів Новоолександрівку, Золоте, Оріхове, Малинове, Новозванівку та Кримське. На Донецькому напрямку під обстрілами танка, Б М П та гранатометів опинилися українські позиції в районі Авдіївки. Про ймовірний наступ на Маріуполь або його околиці напередодні попередив представник О Б С Є. За словами посла США при цій організації Даніеля Байера, російсько-терористичні війська нарощують сили на підконтрольних територіях біля міста. Спеціальну моніторингову місію у ці місця не допускають. Нагадаю, два тижні тому бойовики обстріляли передмістя Маріуполя із ракетних систем залпового вогню. До отримання Україною безвізу із Євросоюзом лишається тільки формальна частина процедури, заявив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Напередодні безвіз з Україною схвалила колегія постійних представників країн Є С. Дипломати дозволили розпочати подальші перемовини, але з уточненням: вони мають стартувати після введення Євросоюзом механізму призупинення безвізу. За інформацією Т С Н, на це слід розраховувати не раніше середини грудня. Нагадаю, аби безвіз для України запрацював, Євросоюзу необхідно провести міжінституціональні перемовини, які визначать, як механізм буде працювати. Далі рішення Європарламенту та Ради Є С. Після цього два-три місяці, щоб все набуло чинності. Це означає, навіть якщо все зробити дуже швидко, чекати безвізу за найкращих прогнозів слід у лютому-березні наступного року. Подовження санкцій проти Росії. За даними інформаційних агентств, саме це питання в ці хвилини обговорюють лідери Сполучених Штатів та Євросоюзу у Берліні. Там стартувала зустріч президента США Барака Обами, канцлера Німеччини Ангели Меркель, а також лідерів Великої Британії, Франції, Італії та Іспанії. Докладніше розповість Наталя Фібрік, вона вже на прямому зв'язку з нами з Берліна. Наталя, доброго дня. Отже, що чекаємо від цієї зустрічі?
Добрий день, Марічко. І дійсно у ці хвилини ось тут у федеральному відомстві, у відомстві федерального канцлера Німеччини відбуваються переговори між Ангелою Меркель та Бараком Обамою. Також приєдналися до них і європейські лідери, президент Франції Франсуа Оланд, а також прем'єр-міністри Великобританії, Італії та Іспанії. Учора Барак Обама провів довгі переговори з Ангелою Меркель. Сьогодні У ширшому колі. А, відомо, що Барак Обама поділиться із європейськими партнерами своїми враженнями про свого наступника Дональда Трампа, адже не так давно він приймав його на довгу зустріч у Білому домі. А, у багатьох європейських столицях перемога Трампа на виборах США викликала справжній шок. І тут зараз непокоїться за дотримання багатьох міжнародних угод. А також Барак Обама закликатиме європейців зберігати єдність та зберігати Європейський Союз. Відомо, що ключову роль він тут відводить Ангелі Меркель, Німеччині, оскільки у інших гостей внутрішньополітичні питання, у Франції незабаром вибори, в Великобританії Брексит, а Іспанія не, не так давно після тривалої урядової кризи. Йтиметься, звичайно, і про війну в Сирії, і про війну в Україні. Напередодні на спільній прес-конференції з Ангелою Меркель Барак Обама закликав продовжувати антиросійські санкції, допоки не будуть повністю виконані мінські домовленості. Він закликав свого е, наступника Дональда Трампа не йти на домовленості з Росією за рахунок третіх країн. Відомо, що сьогодні спілкування Барака Обами з пресою в Берліні не заплановано. Він залишить берлінську столицю після обіду. Натомість буде спілкування з пресою Ангели Меркель та її е, іспанського колеги Мар'яно Рахоя. В цей е, час літак із Бараком Обамою е, вже буде в повітрі в бік Перу, де завтра він зустрінеться, окрім іншого, із російським президентом Володимиром Путіним. Марічка.
Дякую, Наташа. Це наш кореспондент Наталія Фібрік з Берліна, де потужний дипломатичний закордонний десант лідерів і потужний вітер. Там обговорюють можливі санкції нові проти Росії. Швейцарія запровадила санкції проти депутатів Держдуми, обраних в анексованому Криму. Про це йдеться в повідомленні швейцарського держсекретаріату з економічних справ. У чорний список внесено шестеро політиків. Їх незаконно обрали на півострові під час голосування, яке не визнало більшості європейських країн. Раніше до свого санкційного списку псевдочиновники внесли країни-члени Є С. Зробили це також і Сполучені Штати. Правоохоронці вже почали вивчати, хто стоїть за мітингами у столиці і чи мають вони на меті, окрім звичайного протесту, дестабілізувати ситуацію в Україні за так званим кремлівським планом «Шатун». Про це повідомив член парламентського комітету з питань безпеки Артур Герасимов в програмі «Право на владу». Депутати чекають результатів слідства, а поки будують свої власні версії. Олександр Шулко детальніше.
За десять хвилин до ефіру ведучий «Права на владу» Сергій Іванов рекламує у прямому включенні в Фейсбуці свою програму.
Сьогодні ми будемо обговорювати е, так званий план «Шатун».
е, розбиратися, що це було.
З цим планом серйозно розбирались керівники С Б У, М В С та Нацгвардії на спеціальному засіданні Комітету з питань оборони і безпеки, розповідає гість програми Артур Герасимов. У тому, хто стоїть за низкою масових акцій, він сумнівів не має.
Можу чітко сказати, що в цьому плані є російський слід і російський сценарій. Багато іноземних журналістів зафіксували факти, коли людям на мітингах виплачувалися гроші.
Депутат Вадим Рабинович заперечує існування самого плану «Шатун».
Каждый из вас, когда получает платежку, и он недоволен, он шатун. Каждый человек, который получает мизерную зарплату, он шатун.
Ведучі ж мають питання до депутата як до одного з організаторів мітингів цих днів.
Мы, наоборот, выходили и говорили, мы мирный митинг, нам не нужны никакие народные волнения.
Ви гроші давали чи ні?
Я? Ну откуда у меня гроши?
Ну, ваша пар-, ваша партія.
Да ну прекратите.
Ні, ну, ні, ну ви давали гроші?
Можно я закончу ваш?
Ні, ви давали гроші чи ні?
Ну, конечно, нет.
В будь-якому разі учасники програми констатують, що в масові заворушення мітинги не переросли. Письменник і член «Укропу» Василь Шкляр має цьому своє пояснення.
Українці, хочу сказати, вони не виходять на великі майдани відстоювати свої соціальні права. Українці виходять за правду, за справедливість, а от коли стосується, згадайте, багато було різних тарифних, там по тому сьому, виходять дуже мало людей.
Тим не менше, депутати, що тепер не входять в коаліцію, закликають владу швидше реагувати на соціальні вимоги.
Влада має підняти соціально-економічний рівень в країні життя людей. Це перш за все. Тоді будь-які шатуни, валуни, брехуни і хто не матиме сенсу. А якщо це підґрунтя є, ну то на місці ворога я б таке саме робив, тому що це війна.
Як повідомив член фракції Б П П, влада вже почала реагувати, зокрема, на заявлені вимоги протестів. Скажімо, швидко ухвалила частину законів, які вимагали постраждалі вкладники банків. Про інші заходи протидії так званому «шатуну» Артур Герасимов мовчить, але каже, вони є.
Я не можу розкривати деталі, тому що це було закрите засідання.
Олександр Шевко, Ігор Сірий, Т С Н один плюс один.
Запорізькі енергетики оголосили страйк. Більше тисячі працівників компанії «Запоріжжя Обленерго» сьогодні вийшли на мітинг. Люди вимагають погасити борги із зарплати. Її вони не отримають вже більше двох місяців. Якщо гроші не дадуть, погрожують повністю припинити роботу. Поки що ж страйкують усі підрозділи компанії, крім ремонтних та аварійних бригад. Енергетики скаржаться, що гроші для виплати їм не надходять з Києва. За інформацією профспілок, загальна сума заборгованості перед працівниками понад вісімдесят мільйонів гривень. Також підприємство нарікає, лімітів палива в аварійних підрозділах лишилось на тиждень.
У меня ребенок маленький, который постоянно уже говорит просто: «Мама, когда у тебя уже будет зарплата?» Потому что она, допустим, просит у меня что-то купить, я говорю: «Никусь, ну подожди, ну нету денег».
Но у нас нет дизтоплива. И это просто нужно благодарить Бога, что у нас такая погода. Если бы у нас случилась такая ситуация, как на Западной Украине сейчас, я вам говорю, что половина бы области, особенно сельские местности, были бы без электроэнергии.
Попередній діагноз, що спричинив смерть дванадцятирічного хлопчика на Волині, не підтвердився. Міністерство охорони здоров'я оприлюднило попередні результати дослідження. Дитина померла від швидкого перебігу хвороби Гієна-Барре. Це аутоімунне захворювання, це рідкісна хвороба. Перші прояви – параліч кінцівок. Через подібні симптоми недугу і сплутали з поліомієлітом. Нагадаю, дитина потрапила до лікарні в понеділок. Хлопчик був вже паралізований. Попри інтенсивну терапію, помер за два дні. Одразу запідозрили поліомієліт, однак дитина була щеплена від цієї хвороби. Відібрані зразки досліджують Національній лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Остаточне лабораторне підтвердження буде за десять днів. Лікарів Житомира хочуть щепити від грипу. Так, від захворювань хочуть берегти найбільшу групу ризику – це медпрацівники приймальних та інфекційних відділень, а також сімейні лікарі. Вакцину закуповують міським коштом, загалом п'ятсот доз. Для лікарів щеплення буде від грипу безкоштовним і головне, його робитимуть лише за бажанням медперсоналу.
Це саме ті категорії лікарів, які найбільше стикаються з захворівшими на грип. Ми сподіваємося, що сьогодні-завтра вакцини вже будуть в місті Житомирі, і з наступного тижня ми розпочнемо вакцинацію.
Люди обращаются к нам как раз в разгар болезни, поэтому, конечно, контакт у нас очень такой обширный с больными гриппом.
Запобіжний захід обиратиме сьогодні суд керівнику управління житлового господарства Львівської міської ради Юрію Гольцю. Напередодні його впіймали на отриманні хабара. Одночасно провели обшуки в кабінеті чиновника, а також заступника Львівського міського голови та в юридичному управлінні мерії. Гольця підозрюють вимагання від підприємця хабара у дев'яносто тисяч гривень за сприяння в укладенні договорів на роботи з благоустрою міста. Нагадаю, Юрій Голець вже перебуває під підозрою службовій недбалості. Це справа трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі. У мерії Кривого Рогу напередодні відбулися обшуки. Податкова разом з ес бе у вилучила документацію в міському управлінні благоустрою та житлової політики. Правоохоронці кажуть, є всі ознаки розкрадання бюджетних коштів. Щонайменше тридцять п'ять мільйонів гривень сплачено за сумнівними оборудками. Зокрема, тротуарну плитку криворізькі посадовці купували вдвічі дорожче, ніж вона коштує в роздріб. За даними правоохоронців, велику частину бюджетних грошей просто відмивали та переводили в готівку, поки підозру конкретним особам не оголошували.
Є всі підстави вважати, що під час проведення тендерів відбувалося суттєве завищення ціни, потім ці кошти шляхом обготівлення фактично виводилися на приватних осіб. Тобто мова йдеться про банальне розкрадання коштів.
Перше Д Т П із новим трамваєм, який напередодні урочисто запустили у Львові з центру міста до житлового масиву Сихів. Про транспортну пригоду повідомили очевидці. За попередніми даними, легкова автівка не пропустила трамвай. У того пом'ятий передній бампер, постраждалих немає. Через аварію рух трамваїв на цьому напрямку зупинили, але невдовзі відновили. Перестаралися. В Одесі шляховики так ремонтували дорожнє покриття, що закатали в асфальт трамвайні рейки. Жителі вулиці Градоначальницької, яку зараз ремонтують, неодноразово звертались до комунальників, аби ті залатали дірки в дорожньому покритті на перехрестях. Робітники нарешті взялися за ремонт, працювали вночі. На ранок з'ясувалося, подекуди накидали асфальту більше, ніж було треба. В місцях переїзду зникли не лише ями, але й трамвайні рейки. Комунальники в цьому жодної проблеми не вбачають, переконують, зайве або прикатають автівки, або ж зійде саме.
При производстве этого там кусочка был использован струйный метод. Струйный метод – это то, что именно под давлением шести атмосфер вылетает и битум, и э, щебеночная смесь сама вылетает и загрунтует. Если на эту рельсу попал э, эмульсия, которая со временем сама сотрется, то ничего страшного я не вижу.
Бездумно. Просто, ну что сказать, это... Я не знаю, даже нету слов для выражения. Это не думают ни о людях, ни, ни о чем абсолютно. Приехали, закатали, все.
Україна відновила пошук нафти та газу на Чорноморському шельфі. Напередодні вийшло в море єдине в державі науково-дослідне судно «Пошуковець». Протягом десятиденної експедиції науковці проведуть сейсморозвідку в районі Кілійо-Змійного уступу та Криловського прогину. На північно-західному шельфі, за попередніми підрахунками, в надрах може бути до сорока мільярдів кубометрів природного газу.
Науковець Ігор Сучков йде в рейс після понад двадцятирічної перерви. Каже, кілька років пошук нових родовищ нафти та газу в Україні не проводили взагалі.
Этот рейс для меня как возрождение. Дело в том, что северо-западный шельф, он богат различными месторождениями. Вот те, которые на сегодняшний день эксплуатируются, это Голицыно, Шмидта, они разведаны были еще в семидесятых годах. Я уверен, что будут новые месторождения газа.
Пошукові роботи поновили після трирічної перерви. Заради експедиції судно відремонтували та доукомплектували. Кажуть, вклалися у мінімум три мільйони гривень. Події в Криму значно прискорили роботи.
В Крыму у нас остались участки, месторождения перспективные, и которые, к сожалению, Российская Федерация, скажем, присвоила безнаказанно пока. Без проведения геологоразведочных работ и проедания той ресурсной базы энергетической, которая у нас есть, на мое, скажем, глубокое убеждение, мы не получим и не обеспечим нашу страну энергоресурсами.
В Україні це єдине судно, що може займатися геологічною розвідкою в морі.
Уникальность заключается в том, что это судно с пониженным шумом двигателя. Чем меньше шумы двигателя, тем меньше помехи для отраженного сигнала из земли, тем точнее информация, которую мы получаем.
одинадцять членів екіпажу і шестеро науковців проведуть в Чорному морі десять днів. На цей нетривалий термін вони поставили досить амбітні завдання. Якщо розвідка буде успішною, а інвестори захочуть вкластися у видобуток, вже за три роки нове родовище можна буде розробляти. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одещина, Т С Н, один плюс один.
Визначні архітектурні пам'ятки у фіолетовому світлі на честь дітей нетерплячих. У світі відзначили Міжнародний день передчасно народжених малюків. Долучилися до флешмобу і низка українських міст. Вперше участь в акції взяв Івано-Франківськ. Там фіалковим кольором підсвітили міську ратушу. На площі перед будівлею зібрались батьки зі своїми дітьми, запалили свічки та випустили в небо кульки. У столиці у фіолетовий колір забарвили Софію Київську. Все це, аби привернути увагу до особливих потреб таких малят. Аби вони вижили і нормально розвивалися, потрібні дорогі медикаменти та обладнання. Щороку в Україні народжується передчасно двадцять чотири тисячі дітей, і це щодвадцяте немовля.
В моєму випадку двійня, вона важка була. Ну, а крім того, жовтень, грип і, відповідно, передчасні пологи. Але, слава Богу, дівчаткам вже рочок, вони одужують, ми ходимо з ними на реабілітацію, вони вже потрошки ходять, так що є надія, що вони скоро вже зовсім-зовсім будуть бігати.
Наш малюк боровся майже два місяці за своє життя. Ми були в реанімації дуже довго, у нас прогнози були дуже важкі. І лікарі просто дали нам цю надію, дали нам надію на наше життя.
Братня допомога у США. Дев'ятирічний хлопчик продемонстрував дивовижну реакцію, врятувавши свого маленького брата. Матір п'ятьох дітей залишила немовля на столі, відволікшись на свого шестирічного сина, і не помітила, що малюк опинився надто близько до краю. За секунду він вже летів на підлогу і навряд чи уникнув би травм, якби не його брат. Він швидко зайшов до кімнати і встиг підхопити малюка. Щаслива матір каже, що це урок для всіх батьків, адже неприємні несподіванки можуть трапитися із дітьми будь-якої миті. Прикарпаття досі оговтується від негоди. Вона наробила чималої шкоди у Галицькому центрі реабілітації диких тварин.
Ваги мокрого снігу там не витримали кілька вольєрів з птахами, в тому числі й один з найбільших для водоплавних. Його міцна сітка порвалася, опірні стовпчики прогнулися. Працівникам центру довелося ловити пернатих, які вирвались на волю. Адже в дикій природі вони б не вижили. Більшість мешканців Галицького центру реабілітації диких тварин – це поранена браконьєрами звірина та дитинча, які залишилися без батьків. Поки сніг не розтане, відремонтувати вольєри неможливо, але й тоді, кажуть працівники центру, без допомоги небайдужих людей їм не обійтися. Знадобиться як фінансова підтримка, так і робочі руки.
Більша частина птахів ще лишилася, ну тому що не може зайти, бачите, вольєр зруйнований, і там є вода, і птахи ще собі... Ну, птахи привикли тут в цьому вольєрі, вони так, ми їх підгодовуємо, вони не пробують втікати, розумієте, але що цей. Але що після того, як сніговий покрив зійде, хоча б частково, можливо, будемо якось пробувати їх рятувати.
Реаліті-шоу із австралійського зоопарку. В одному з них працівники встановили приховану камеру, аби показати публіці своїх нових наймолодших мешканців – чотирьох лемурів. Те, що вони під пильним оком, схоже, помітив один із малюків. Побачивши камеру, він почав її уважно роздивлятися. Тварини народилися місяць тому від батьків на прізвисько Поло та Масіна. Лемури занесені Міжнародною спілкою охорони природи до списку тварин, які перебувають під загрозою зникнення. Чи не найспокусливішу сукню в історії збираються продати на аукціоні? Вбрання, в якому Мерлін Монро співала для президента Кеннеді, виставили на торги. Напівпрозора сукня, прикрашена двома з половиною тисячами кристалів. Свого часу її продали за мільйони двісті п'ятдесят тисяч доларів. Та власник цієї реліквії нещодавно помер, і сукня шукає нового господаря. Разом з цим лотом поціновувачі Мерлін Монро зможуть придбати ще близько тисячі речей, пов'язаних із акторкою. Більше інформації вже в випуску Т С Н о шістнадцятій сорок п'ять. Із Соломією Вітвіцькою я прощаюся з вами до наступної зустрічі. Бажаю вам гарної п'ятниці і хороших вихідних.